Це доказ, текстовий файлік. Е, е, ну, воно взагалі не так виглядає, якщо що.
Тобто він продовжував там аналізувати, шукати когось, на його погляд, хто може цікавити його як фігуранта.
А звідки вони це все взяли, що його хтось цікавить як фігурант і все таке? Ну, тобто він це сказав, чи це вони таку історію нам розказують дуже гарно складену? Це все за шість днів, я хочу нагадати. Затримали його вчора. І оце от проаналізували повністю все і зразу ж доповіли. Уявляєте, як дуже швидко все це спрацювало. Аж страшно.
І зверніть увагу, двадцять перше нуль сьоме – це день, коли він виїжджав зі Львова через два дні, через півтора дні після скоєння вбивства. Тобто він вже, це його психологічний портрет, він вже відійшов від того, що він зробив.
Це його психологічний портрет. Ви зараз бачите на екрані його психологічний портрет.
Вже готував наступну, можливо, готував наступну акцію.
А, ну хоч можливо додали. Можливо, таки готував.
Також це ми називаємо останній прощальний лист. Ми
А тепер ви бачите ем, взагалі непонятний е, кусок скріна з непонятним текстом, але половина заблурена, і непонятно, це скріншот чи не скріншот, тому що для скріншота це розмір трошечки більший. Це може з комп'ютера, ну... Коротше, це просто виглядає, ну, чесно, це виглядає дуже, дуже капець як погано.
Ми не можемо показати все, що там є, але от коротко, ви розумієте, що він, він для себе розумів, що може піти щось не так, і тому готував таку текст, але він до неї впав.
Ну, тобто, ви вже все, все за нього придумали, що він там щось розумів для себе.
Будемо, да, ми будемо роз, розслідувати.
Заготовлена смс.
Воно в такому варіанті, тому що це вже
Це заготовлена ес ем ес, сказали, да? Ви бачите, скільки тексту в заготовленій ес ем ес? Воно в ес ем ес не влізе, навіть в п'ять.
опрацьовано аналітиками, які оглядали телефон. Де він каже, що він в першу чергу за батька переживає.
По, на думку слідства, вбивство відбулося з переробленого пістолета. Ми...
Вбивство, на думку слідства, відбулося з переробленого пістолету, якого так і не знайшли. А як можна визначити, чи перероблений пістолет, чи ні по гільзі, невідомо. Ну так, просто невідомо. А,
Після того, як відкрили його телефон, частково вже бачимо запити, які були щодо переробленої зброї. Ми ще не можемо встановити щодо набоїв, де він брав і так далі. Думаю, також можливо через інтернет. Але от є така от прив'язка вісімнадцятирічного хлопця, який цікавився достатньо серйозно також і відповідною, відповідною зброєю.
Ну,
Тут ви можете побачити, що чотирнадцятого нуль п'ятого він ще почав підшуковувати стартовий пістолет, забивав по що шукав. Травень місяць. Про те, що
Тобто хлопець, який, на їх думку, член якоїсь е, організації нацистської, е, з Ф С Б пов'язаної, якому дали завдання вбити людину, шукає зброю, щоб її перероблювати, грубо кажучи, на O L X. Ну, тобто йому в прифронтовому місті не видали зброю навіть для цього, уявляєте?
що також говорили також. Далі.
Які Панама, бачите, по телефону.
А ви скоїли вбивство? Ви винні в цьому? Як ви пояснили свої дії в той момент, коли ви вчиняли вбивство?
Знову знімають заблуреного парня з, з ужасним звуком, щоб нічого не було чутно і понятно. Але ну, всі злочинці повинні виглядати саме так. Їх повинно бути погано видно. І текст повинно бути нечутно, тому замість нього можна сказати будь-що.
Ну, що, які мотиви у вас були?
В нього запитують, що ви думали, що ви робили. Він каже, наступне питання, ухмиляється, ну, тобто веде себе достатньо спокійно, ще раз кажу, не дивлячись на його достатньо юний вік. Ну, але ми чітко для себе розуміємо, що і бачимо, і якщо в момент вбивства, коли доповідали Ігорю Володимировичу, доповідали мені, нам здавалося, що це якась проста ситуація, ну тиждень там особа ходить, сидить, ярко виражений одяг, то не так все видалося просто, як здалося спочатку.
Але ще хотів, користуючись нагодою, сказати, що ніхто не звернувся до правоохоронних органів Фіксуючи дану особу тривалий час на площадці в мікрорайоні. Навіть якщо ми думали, якщо нам свідки говорять, що це внутрішньо переміщена особа, то таких багато, але дана особа вона виділялася. І той яскравий одяг, про який тільки що було сказано, люди всі бачили, у нас десятки свідків, які його бачили, а деякі з нами, з ним навіть спілкувалися. Тому в таких випадках під час воєнного стану, після закінчення воєнного стану, нам треба бути досить уважними і довіряти один одному, громадянам правоохоронним органам і навпаки. Тому ми зараз перед вами, перед екранами, за екранами наших громадян, ми маємо бути об'єднані в нашій країні і, звичайно, що обмінюватись максимально інформацією.
Дякую. Будь ласка, колеги, питання по черзі, прошу. Представляйтесь.
Юлія Климова, Р Б К Україна. Ви кажете про те, що ви також шукаєте слід з країни-агресорки. Також ми бачили медіа, дуже багато медіа в телеграм-каналах і в інших ресурсах про його там переписки, про те, що він був в якихось там неонацистських угрупуваннях. Як ви вважаєте, це все-таки проросійський слід, чи це ФСБшний слід конкретно, чи це слід нацистський, може, якихось там білих братів і так далі?
Ну, ми перевіряємо його причетність до неонацистського руху, який центр знаходиться в країні-агресора, його зв'язки на території України і мотиви скоєння цього злочину. Це або релігійна неприязнь, або національна.
Або особисто.
Представляйтесь, почекайте.
Тобто нічого не понятно.
Перший західний, скажіть, будь ласка, коли та де обиратимуть запобіжний захід підозрюваному і, власне, що клопотатиме слідство?
Що можна? Щойно мені повідомили, що сьогодні в Галицькому суді о тринадцятій нуль нуль почнеться судове засідання з розгляду клопотання, яке подали прокурори по обранню запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Прокурори будуть клопотати саме, наполягати саме на такому запобіжному заході.
Скажіть, будь ласка, право захисту чи адвоката вже є?
Звичайно.
А можна сказати, тут державна захист чи приватна?
Е, щас, держава, держава.
Вони ніхто не знають, їм по барабану в цілому.
Де він брав гроші? Оскільки батько нам сказав, що він перечисляв обмаль коштів для нього. Друге, чи мама хоч натякнула, що вона цікавилася, чим він займається, чи в тих молодіжних організаціях, де він грав в футбол, чи бачили, що його немає там довший, довший час і так далі. І ви так сказали, що там які могли бути Як довго, так, вже видно по тих переписках, як довго він цікавився цими організаціями неонацистськими, там, братствами, всілякими і так далі.
Та нам не видно нічого по цим перепискам.
Перше питання логічне, де він дав брав кошти, тому що проживання десять ночей – це приблизно десять тисяч гривень. Ще харчування, звичайно, що речі. Тому ми тут працюємо з Службою безпеки, у нас є, є напрацювання, ми не будемо сьогодні зразу говорити, ви маєте зрозуміти нас. З переписок ми, все, ми приблизно знаємо, звідки вони надходили. Мабуть, ми скажемо через декілька місяців, можливо, ну, як, як слідство йти.
Коли всі вже забудуть про це.
Це дуже така буде рутинна робота. Що стосується мами, якщо ви уважно подивилися, я прошу на відео відкрутити одну хвилину.
Да.
В переписці він, він пише чітко в, в заготовленому тексті ес ем ес, що я не хотів. В кінці, так, будь ласка.
Ну, не він пише, а ви нам показуєте якусь непонятну переписку, причому не повну, а шматок тексту непоня... з непонятної переписки.
Назад. Ні, назад, назад. Ще трошки. Ще. Не, не, вот, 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 видите. Прошу объяснить в первую очередь отцу, что я скрывал это ради их же собственной безопасности. Вот вам відповідь. Мама веде звичайний спосіб життя, вона працює в одному з навчальних закладів, я не буду говорити писати нічого. Тому я
Ну, тобто, маму вже звільнять і всі будуть її хейтити до кінця життя, тому що ви вже нічого не сказали. Молодці.
думаю, попередньо, що вона не знала, чим.
І ще маленьке уточнення.
Конечно.
Він вживав наркотики?
Немає такої інформації.
Немає інформації, чи вживала людина наркотики. Тобто, е, схвативши людину, день назад ви провели все слідство, але не провели, не провели аналіз на наркотики і чи була вона під наркотою під час скоєння е, можливого злочину. Дуже цікаво.
Чи мав, чи мав спільників ще у Львові, останнє питання?
Ми перевіряємо цю інформацію разом з Службою безпеки.
Да. Будь ласка.
Олександр телеканал «Еспресо». Всі ми бачили це відео, нібито з моменту вбивства, яке було опубліковано в російських телеграм-каналах. Скажіть, будь ласка, чи підтвердилася інформація щодо цього відео, чи його якось ідентифікували?
Дивіться, ми працюємо над цим, я не хочу вас вводити в оману. Сьогодні проводимо слідчий експеримент.
Коротше, вони працюють над всіми доказами, які не сходяться по цьому чуваку, а, і проводять якісь слідчі експерименти, а, але доказів, які не свідчать в їх користь, вони не беруть до уваги.
Ви бачите там фотографії під різним кутом. Можна тільки одне підтвердити, що той тунель, який і автомобіль, який стояв, це дійсно з цього двору. Але не факт, що його знімав саме підозрюваний.
Наталя
Марія, може один питання?
О, перепрошую.
Вибачаю. Дивіться, два питання. Перше, де він навчився володіти зброєю, чи були, можливо, якісь пошукові запити з приводу цього? І друге питання, яка версія його була для мами, так? От він відсутній, його версія чому і де?
Ну, з другого питання почну. Він сказав, що він поїхав зовсім інше місто, мамі. Бо маму, коли ми зустріли, його питали, перше запитали, знаєте, де був ваш син? Вона сказала, це не Львів, це
Ну, тобто, може, він і був в іншому місті, а всі ці заблурені чувачки, які там ходять або бігають, це взагалі не він, ви ж не показуєте точно.
перше. А по-друге, ми встановлюємо ще місце, де він міг гіпотетично навчатися стрілецькій справі.
А поїхав в інше місто, щоб що? Він розповідав мамі?
Ні, по справі, відпочивати.
Тобто, чувак поїхав в інше місце відпочивати, і якось склалось не так.
Будь ласка, ви сказали, що вбивство скоєно з переробленої зброї, так?
Можливо.
Можливо. І на місці була знайдена гільза.
Так.
А щодо самої зброї, яка визначена?
Ну, якщо ви уважно дивились фільм, він е, шукав е, спортивний пістолет «Сталкер», який, як правило,
Тобто питають, чи була зброя е, перероблена, він каже, можливо. Ну, до цього каже, казав, що да. І знову всі докази, які він предоставляє е, журналістам, це фільм, в якому, який вони зняли по якимось пошуковим запитам в інтернеті. Ну, тобто, зброї вже, ну, для вбивства треба зброю, а для доведення того, що ти когось вбив, для наших правоохоронних органів потрібно пошукові зас- за- запити в інтернеті, на них можна спиратись. Коротше, трешняк повний.
перероблюють під зброю, під, під е, стартовий пістолет, під, е, перероблюють під патрон дев'ять на вісімнадцять, це П М, е, пістолет Макарова. Можливо, це одна із версій, яка це була зброя. Зброя на сьогоднішній день е, не, не, не знайдена. Е, я думаю, що це питання декількох е, днів.
Зброя не знайдена.